До правоохоронців звернулась 67-річна жінка. Разом зі своїм співмешканцем вони проживають у Брониківській громаді Звягельського району. І періодично він вчиняє проти неї домашнє насильство.
Я хочу своє життя зберегти.
На місці події поліцейські застали нетверезого 56-річного кривдника. Жінка ж розповідає, що у такому стані його можна застати найчастіше.
10 днів не була, була в Житомирі. Приїхала, воно знов запило, не знаю, де він.
Заявниця розповіла, що чоловік викинув усю їжу з будинку, зірвав штори, а напередодні влаштував сварку та вигнав її. Тому пенсіонерка вимушена була ночувати у сусідки.
Добре, добре, позривало все. Сховав мою карточку пенсійну, забрав. Лежить нежива людина. Подивіться, що воно поробило.
Чоловік і раніше карався адміністративним арештом терміном на 7 діб, проте продовжував влаштовувати родинні дебоші. Тож цього разу правоохоронці ще й розпочали відносно агресора кримінальне провадження. За такі дії може загрожувати покарання до позбавлення волі на строк до 2 років.